У будівлі Державного департаменту США група студентів університету Вірджинії показує фото українського Ізюма, найбільш зруйнованого міста Харківщини, та власний проєкт із його відновлення.
I kind of like put everything together in words, and I did a lot of research on Google Earth.
Я провела багато досліджень за допомогою Google, дивилася, із якими руйнуваннями маємо справу.
I was looking at how much of the destruction we are dealing with.
Наносила на карту і зруйновані будівлі, і ті, що встояли.
I was mapping all of the buildings that were destructed, the ones that did stand. The current number that the mayor of Izium is presenting is 80% destruction, and I will say it's absolutely accurate.
Поточна цифра, яку озвучив мер Ізюма – 80% руйнувань, як на мене, абсолютно точна.
We could see all of that on the satellite images while doing our research.
Все це ми побачили на супутникових знімках під час наших досліджень.
24 студенти факультету архітектури, які працювали над проєктом, ніколи не були в Ізюмі. Проте кілька місяців переглядали фото і відео зі зруйнованого міста та супутникові дані. Поліна розробляла проєкт відбудови житла, намагалася, аби воно було зручним, економним і з урахуванням звичок українців.
Student, and I'm 22, so I never had any our temporary housing, some of the models for the different sizes
Наше тимчасове житло – моделі для різних типів сімей. Ми очікуємо, що за кілька місяців від початку будівництва заселяться люди.
towards 24 and 30
А потім через рік-півтора це все розберуть і повторно використають усі матеріали для будівництва постійного житла.
reusing, taking all these apart, reusing all the materials, and building a permanent housing. I think the hardest part was understanding the priorities and cultural differences, because we did learn a lot about local traditions that were important to people, but we never even heard about.
Думаю, найважче було зрозуміти пріоритети та культурні відмінності. Ми дізнались багато про місцеві традиції, важливі для людей, про які ми раніше навіть не чули.
For example, gatherings at the city square for local events, like the New Year's, the Christmas.
Наприклад, збиратись на міській площі для місцевих заходів, як то Новий рік чи Різдво. Це не те, що зазвичай відбувається в Шарлотсвілі, де розташований наш університет.
It's not something that necessarily happens in Charlottesville. That's where UVA is based.
Студенти-архітектори зі США часто замість чітких схем пропонують ідеї, як, на їхню думку, краще відбудувати Ізюм. Невід'ємні елементи їхнього проєкту – меморіали пам'яті про вбитих і закатованих українців. Один із таких – символ п'ятиповерхівки, навпіл розірваної російським снарядом.
In particular with the apartment complex
Житловий комплекс, який був зруйнований, утворивши цю велику прірву не лише в будівлі, але й у житті людей.
was destroyed, creating this gap not only within the building but also within the community.
Саме на цьому ми хотіли зосередитися і звести такий своєрідний монумент, щоб зрештою створити незвичний простір, аби люди знали про те, що відбулося не лише в одній квартирі, а у цілому місті.
Something that we really focus on and create this monument to people around of what happened, not only within the apartment but also within the city itself.
Також у планах студентів залишити російські катівні в Ізюмі, аби їх бачили люди з усього світу, так само, як і місце масового поховання.
There was about 440 people that were found within this.
У місті масового поховання було знайдено близько 440 осіб, тож ми хотіли створити простір саме там, щоб люди могли приходити і горювати через цей жах.
So we really wanted to create spaces specifically that allowed other people to come and Obviously with this horrific.
All the time in the School of Architecture that had been affected by some sort of
Професорка університету Вірджинії Сюзанна Морс уже не раз працювала над проєктами зруйнованих війнами та стихіями міст.
tragedy, 70% of their infrastructure.
Утім, Ізюм вважає особливим.
Well, it's the same size as our city, Charlottesville.
Воно такого ж розміру, як і наше місто Шарлотсвіль.
We have about the same population.
У нас приблизно таке ж населення, у нас є річка, ми дуже цікавимося культурою і історичними пам'ятками.
We have a river. We are very interested in culture and historic sites, and it's about the same scale.
І приблизно такого ж масштабу. Тож я подумала, що студенти, які не змогли побувати там, краще зрозуміють вплив, якого може зазнати місто такого ж розміру, як наше.
So I thought the students, since we couldn't visit, would understand better the interventions that might happen by a city of our own size.
Це перша причина. А друга – неймовірне спустошення, якого зазнало місто.
That's one thing. The second thing is the incredible devastation that the city has found.
Робота американських студентів знадобиться у відновленні України, впевнені в Держдепі США, який підтримав цей проєкт.
It's very important to go to the private sector, and in this case, academic institutions like UVA, School of Architecture, School of Urban Planning and Landscape Design, to one of the most complex challenges we will face as a democracy, and that is helping Ukraine with Ukraine in the lead, working towards rebuilding its future.
Дуже важливо звертатися до приватного сектору, у даному випадку до академічних установ, таких як Університет Вірджинії, щоб фактично допомогти нам вирішити одну з найскладніших проблем, які ми маємо як демократія, і допомогти Україні на чолі з Україною працювати над відновленням її майбутнього. Тож це дуже важлива частина роботи Держдепартаменту – шукати досвід, ресурси та погляди зовні.
So it's a very important piece of the State Department's work, to look outside for expertise and resources and perspectives.
І зараз дуже важливо звернутися до наступного покоління, до цих молодих студентів, їхніх думок та ідей і втілити їх у життя.
And so going to the next generation and these young students at UVA and their thoughts and ideas and bringing that to bear is really important at this time.
Автори проєкту кажуть, готові допомагати у відбудові Ізюма, планують контактувати з українською владою та місцевими архітекторами. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Максим Шульга. «Голос Америки».